Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок вечір. І зразу замітили люди зранку, що ззаді, позаду мене карта України, жовто-блакитна карта. Це подарунок. Подарунок на день народження. Я давно таку хотів. Повна. І Крим. Бачите, і Одеса, Одеська область. Всі. Ми всі тут разом. Моя Донеччина. І ми будемо разом. Так от, так от. Почнемо з того, що щось там, якийсь розлад, або не дали методичку, або постарів, і щось уже в голові пішло не те, не, <laughs> верні, те, що треба казати, те, що як воно було, це Мустафа Джемільов, це бувший голова Меджлісу кримських татар. Ви знаєте, моє така любов у мене страшенна до кримських татар, ну, особливо до, до керівників, керівників кримсько-татарського народу на той час. Так от, я вважаю, що на них лежить вина на, на початку здачі Крима, а потім і те, що було у нас в Донбасі. Так от, Мустафа Джемільов. Що він сказав? Я думаю, що Петру Олексійовичу треба скакати, пригати, щось там, якийсь розлад, або щось не так. Ну, щось пішло не так у них. Так от каже, Україна мала б воювати з Росією ще за Крим. На кінець-то дійшло до Мустафи Джемільова, що Україна повинна була воювати ще за Крим. Класно. Класно. Кровопролиття було б не таке, як зараз. Я впевнений, що не те, що не таке, а дуже маленьке було б кровопролиття, якби отам дві-три наші бригади, які були готові в Криму встати і дати відсіч, нічого б не було, повірте, нічого б не було. Оце до нього тільки дійшло, що кровопролиття б було не те. Я просто хренею з цих кримських татар, керівників, друзі. Я ще раз наголошую, керівників. Україна мала відразу ж почати збройну відсіч агресору. <laughs> Блін, слушай, яка, яка, глибо, яка, яка глибока думка у нього, що зразу почали, ну, це щось, це щось неймовірне. Щось там сталося, мені здається, з Джемільовим. Дати наказ українським військовим частинам у Криму відкривати вогонь хоча б під час спроби росіян їх роззброїти. Так, а вони просто віддавали зброю.
Я не знаю, я взагалі е, не розумію, що значить віддайте наказ. Є і був устав, по якому не, ніхто не працював в той час, а всі перекладували, всі перекладували на відповідальність на когось вище, вище, вище. І далі каже Джемільов, і вже у всякому разі не здавати своєї зброї окупантам. Ну, на кінець-то. На кінець до Джемільова дійшло. Цікаво, до інших дійшло. Я не знаю, дійшло до інших чи не дійшло. Але ж тут секундочка, секундочка. Джемільов, депутат від партії Порошенка, член його фракції, Турчинов на той час був І О президента України, потім він став членом партії Порошенка, всю каденцію Порошенка пропрацював е, секретарем ер ен бе о, зараз він знаходиться в штабі партії Порошенка і займається виборами, виборами вже займається партії Порошенка. Ну, блін, щось там не сходиться, друзі. Ось щось там, я, ну, спишемо на старість Чурбанова, може він, може він в старості вже скаже, та мені плювать на вас, на всіх. Я буду казати правду. А може, не знаю. Ось дивіться, вони самі проговарюються, вони самі розуміють, вони самі знають, вони ховаються один за одного і вони підтримують один одного для того, друзі, для того, щоб не нести відповідальності, розумієте? Ну, я розумію, коли Федіна їх підтримує. Я це все розумію, всі, хто, хто там попоруч, вони качають бабки, я це вже казав мільйони разів. А ви, люди, людоньки, ви про що? Ви про що? Я ще раз кажу, якби не Турчинов, якби не Тимошенко, якби не татари, Чубаров, який, у, у, по, який вивів людей з площі, і в, цей, в цю ніч росіяни зайшли в Верховну Раду Крима і проголосували за референдум. І за все. Чубаров це зробив. Чубаров. Джемільов був там.
Чийгози були там всі. Порошенко що не знав це? Знав. Як ви можете це... І ось з цього пішло все. Пішов Донбас, а зараз ось це пішло. Ніхто не хоче бачити, шукати першопричину. Всі бачать якісь наслідки і помилки вже майбутніх, майбутніх людей, хто вже потім був, або зараз є. Зараз шукає. Знайдіть першопричину і пов'язуйте з наслідками. І тоді ви все зрозумієте, хто, за що, де, як, скільки це коштувало, як це коштувало. Зайдіть в ресторани е, татарські по всьому Києву. Все це ви побачите. Але нам плювати на них. Нам треба країну боронити. Нам треба допомагати нашим Збройним силам, нашим хлопцям. За кого б вони не були, але вони зараз воюють і захищають нашу державу. І тут ми не можемо виділяти так чи так. Ми можемо їх ділити, на них казати, що вони покидьки. А хлопці поки боронять, вони наші хлопці. Що будуть робити потім? Подивимося. Зараз ми повинні їм допомагати. І ми допомагаємо хто чим може. Я хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу Збройним силам України, за вашу допомогу і каналу, і за нашу перемогу. Ось е, велика подяка Грах Олені, Мельник Ользі, Фіщенка Тетяни, Куяніченка Ірини, це наша постійна. Та всі тут практично вже по два, по три рази донатують. Дякую вам. Петрів Галині на А-банк перерахувала. А, Надії і Богдану Дремлюх з Канади. Величезна подяка. Я просто люблю цих людей, хоча ми з ними ні разу не бачились. Ось ми знайомі тільки онлайн, тільки онлайн по телефону. Ми навіть навіть онлайн е, не, не бачили друг друга, але це люди перші, одні з перших мені запропонували допомогу, коли у нас вже почались обстріли, ми виїжджали. Ну, я дійсно, це ось ми кажемо іноді, ось поїхали за кордон просто. Ні, вони там вже давно, вони там вже більше двадцяти років, але вони з Україною, вони з нами, вони, вони неймовірні люди. Дякую вам, Надія і Богдан. Сусак Петрові велика подяка. Галата Надії, Умнові Ользі, це також ми разом. Колісниченка Надії. Хтось сьогодні перерахував о десятій нуль шість, не, нема прізвища. Також е, Терлецької Тетяни. Якщо я, я ж правильно сказав, Терлецька, не Герлецька, друзі, вибачте. Вибачте, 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 Терлецька, вибачте, якщо десь помиляюсь. Величезна вам подяка.
Йдемо, друзі, далі. А йдемо далі, я просто іноді не те, що вже дивуюсь, я не знаю, як, як, яким словом це можна назвати. Знаєте, просто не те, що в шоці, не те, що дивуюсь. Ну, як ото кажуть, у мене слів нема, і підготуватися я не успіх. Ось дивіться, там наші ж єгесовці розкричались на городу, там екскортниці, все я розумію, правильно, неправильно, да, кожен це оцінює по... Ну це наша екскортниця, це наша нагорода. І це зараз піднімати, я вважаю, і для себе, я теж трохи туди вліз, але ладно, а ось Росія. В Донбасс сегодня. Владимир Путин наградил Кристину Ким медалью Суворова. Кристина Ким вынесла с поля боя двенадцать десантников. Слухайте, я так розумію, дванадцять десантників. Це, хоча я не розумію, це було, був один бій, це було одне поле. І, або як це було, скільки це було, коли це було, як вона виносила, може вивозила. Ну, взагалі нічого. Так от, вдумайтесь в ці слова, вдумайтесь. Якщо це був один бой і одне поле, дванадцять десантників. Ну, по-перше, дали нашим десантникам гарно, <laughs> виходить. Друге, давайте так, здоровий десант. Ну, давайте, ну хай, ну, ну це ж не просто там якийсь мальчик, хлопчик, е- манікен чи ще там якийсь десантник. Це кілограм вісімдесят він важить так. На ньому вся амуніція. Це десь сто, більше ста кілограм взагалі. І ось Кім Кристина по сто, він, вона більше тони витащила з поля бою. Фіг його знає. Ну, або не доказують, <laughs> або не договарюють, або це щось, ну я не знаю, для чого це. А народ вірить. Народ в це вірить. То в Федю вірять мальчика, то в трусиках, то в девочку, то в Кім, то ще в когось. Ну, ось так ми живемо, друзі. З сусідом таким.
Нормально в них там все. Підпишіться, друзі, на мій канал Олексій Ляшенко, нажміть дзвіночок. Якщо не можете підписатись, попросіть когось, щоб зайшли в YouTube, підписали. Якщо нема в YouTube, ви не зареєстровані, вас зареєструють і підпишуть. Тоді все швидко, легко і гарно. Попросіть, хто знає, може сусідів, може дітей, може онуків, може ще когось. І будемо разом. Поділіться обов'язково. Я щось Ігоря Кальсина не бачу, що таке, що тут трапилось, ну постійно він був тут і допомагав, і розповсюджував, і Мехеди не бачу, Тамари. Ну, щось може трапилось, може щось зайняті. Так от, ще іду далі трохи. Польща може передати Україні винищувачі міг двадцять дев'ять. Як я ненавиджу ці дописи по всім телеграм-каналам, по всьому Фейсбуку. Польща може передати. Слухай, а може і не передати. А може передати. Ну коли ми вже це перестанемо робити, ганятися за лайками, ганятися за ну, брехньою, заманювати до себе людей. Це ж всі новину вкинули. Польща може передати. І всі, а, а частина людей не дочитали, що може, а передасть, Польща передає. І пішло, пішло гуляти по державі. Ніхто нічого поки що не передав. Я маю увазі з винищувачів. Я маю увазі з літаків. У нас іноді навіть на наші поважні люди цим грішать. Ось а, Кулеба. Пам'ятаєте, як він розказував? Уже створена а, льотна коаліція і так далі, і так далі. А тепер пишеш, ну, мабуть, поки нам не, відда... не, не бачите літаків. Ну і останнє. Знаєте, так, от, по, по, зробили аналіз, та й в інтернеті гуляє. Хто з міністрів оборони найбільше продавав зброю при своїй каденції? А це Кузьмук такий був, який п'ять років був міністром оборони, якщо я не правильно пам'ятаю, і який, здається, три роки Анатолій Гриценко. Так от найбільше продав, продано було зброю у нас, це при Анатолії Гриценко. Ось уявіть собі, літаків він продав сто дев'яносто два літака, Кузьмук дев'яносто шість. Танків Гриценко продав шістсот дев'яносто вісім танків, Кузьмук сто тридцять шість. Ну і різних установок артилерійських і ер ес зе о, і всяких тисяча п'ятдесят чотири Анатолій Гриценко продав, двісті сорок вісім Кузьмук.
Уявіть собі, те, що зробив Гриценко, не зробив ні один міністр оборони. Хто ж каже там про Януковича? Ні. Менше. При Януковичі менше. Навіть при Порошенку менше. Хоча, блін, ви знаєте моє відношення до Порошенка. Саме більше продав Анатолій Гриценко, полковник, настоящий полковник, друзі, який там звинувачував всіх, все про все, який там Резнікова звинувачував по, за яйця там по сімнадцять гривень. Да, це неправильно, і це розібрались, і визнали все. Але продати армію України, а це практично армія України, це практично те, з чим ми зустрічали Російську Федерацію. Можна таке було? Це називається бариги. Міністри оборони – бариги. Вони ніколи не були військовими, хоч той генерал, а той полковник, та і інші також. Вони менше продавали, але вони також продавали. Свою армію роздягали, роззували, роззброювали, свою армію не кормили, свою армію тримали, знаєте, отак от, а інше все продавали. І куди це все ділося? Просто скажіть, куди це все ділося? А ми тут кричимо Зеленський, Зеленський, да Зеленський. Якщо чесно, і наші хлопці, і наш народ з палками вийшли. Після оцих всіх міністрів оборони, після цих двадцяти восьми чи тридцяти років їхнього правління, ну, треба трохи розуміти, що ці люди ніколи нічого не робили просто так, тільки за гроші. Що ці люди ніколи нічого не зроблять вже просто так. І не будуть. Ну, давайте уявимо, ну, прийшов президент е, там, е, Порошенко. Ви думаєте, що ми під, та в нас не стане ні дії, не буде у нас. Того, що ні дорог більше ремонтувати взагалі не будуть, ні дитячих садочків, а відновлення взагалі заглохне. Ніхто Порошенку в світі не дасть ні однієї копійки, тому що вони всі підуть в офшори, всі підуть на Мальдіви, всі підуть на Кіпр. І люди це прекрасно знають, і американці знають, і канадці знають, і британці знають, і німці, всі це, всі це знають. Ви хочете жити, коли нічого не буде? Порошенко за свої п'ять років, тоді там емігрувало, не емігрувало, ну переселенців було, сказали, біля мільйона. Ні одної квартири нікому не дав. Нічого за п'ять років. Зараз, е- якщо я десь до трьох мільйонів переїхала, Ви думаєте, він трьом мільйонам щось зробить? Та ніколи ці люди без, без свого гаманця не роблять ніколи. Ніколи. А ще вони радіють. Радіють. Ось дивіться, мені прийшло така ета. Ось Ольга Данилюк. Наша пані Федіна дуже рада, що Зеленському не дали прав, не дали слова на Оскарі, бо йому нічого там робити. Вона радіє за Росію, що Росія зайняла перше місце і російському фільму, ну, не російсько-американському, але про росіян дали Оскара. Ви розумієте, хто це? Це дівчинка зі Львова, яка каже, що я патріотка, я волонтерка, я все на світі. Хто вона така? Хто це? Це Спарц. Це гірше Спарц. Вона їсть за наші гроші, вона краде у нас, вона живе за наші гроші. Ми платимо їй зарплатню, і вона гадить на нашу Україну. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.